Володарі стихій. Міри. Розділ 13. Праліс. Огнезар з Діром переночували в хижі пустельника. Вранці Огнезар прокинувся вже не таким знесиленим, як і обіцяв йому пустельник. Вчорашні видіння видавалися майже маревом чи сновидінням, не більше, вже не так турбували його. Він вірив тепер, що то лише видіння, й майбутнє може бути й іншим. Наступного дня пустельник відверто сказав йому: «Ти приїхав сюди не просто так, Огнезаре. Ти приїхав сюди по міру води. Ти відчуваєш її». Він був спокійний. Якщо хочеш її знайти, то мусиш поспішити. За тиждень випаде сніг, й конем ти вже не зможеш пройти на північ. Він поглянув йому у вічі. Та навіть якщо ти дістанешся туди, то мушу тобі сказати, що міра води в надійних руках і добре охороняється. Ви знаєте, в кого вона? Не повірив Огнезар. Хочеш отримати відповіді, мусиш шукати сам, лише відказав йому пустельник. Огнезар виглядав розгубленим, пустельник це помітив і сказав: за півдня ходу звідси на захід побачите ліс. Він дуже старий, прадавній та цілком безпечний. Найбільша небезпека завжди криється в серці самої людини. Їдьте ним. Пустельник подивився на нього і сказав на прощання: ти дізнаєшся все, що тобі потрібно знати, Огнезаре. Не переживай. Якщо ж тобі знадобиться моя порада, ти знаєш, де мене знайти.
Огнезар з Діром поїхали на захід вздовж скелястої кручі. Невдовзі пориви вітру стали сильніші, їм довелося звернути з побережжя південніше. Холодне море ще якийсь час вирувало праворуч від них, а тоді зовсім зникло з очей. Сонце так і не визирнуло з-за низьких свинцевих хмар. День був похмурий та вітряний. Невдовзі виїхали на невеличкий насип. За ним виднілася смужка лісу. Сподіваючись знайти хоч якийсь прихисток від вітру, поїхали в той бік. Близився вечір. В останніх променях блідого холодного дня ліс видавався дуже старим, навіть прадавнім. Стовбури були такими широкими, що двоє людей, взявшись за руки, не змогли б обхопити найтонше з дерев. Далі просувались майже навпомацки. Дерева так тісно переплелися гіллям вгорі, що світло ледве сюди досягало. Було ще рано, однак вони не могли знайти жодної стежки й стали на ночівлю. В лісі панувала цілковита тиша. Не було чутно ні птахів, ні звірів, ніде ніякого хрускоту, гілок чи порипування дерев. Вітер чи то стих, чи то його ніколи тут й не було. Чи є що живе в цьому лісі? Сказав Дір, дістаючи залишки припасів й вкидаючи їх в казан. До півночі хлопцям не спалося. Вони підкидали дров в вогнище, говорили мало. Їх немов охоплювало заціпеніння й обплутувала липка, мов павутина, тиша. «Спимо по черзі», – сказав Дір. «Я лишусь перший».
Огнезар прокинувся серед ночі, його серце шалено калатало. Він звівся й побачив, що Діра нема. Вогонь ледь жеврів, прив'язані коні переминалися з ноги на ногу. Як він не прислухався, та не чув нічого, вглядався та нічого не міг побачити в густому мороці. «Дір!» – покликав він неголосно. «Дір, де ти?» Здригнувся від власного голосу. Дір не міг піти кудись, не розбудивши його, подумав він. Може, поки він спав, дикий звір прийшов з дрімучого лісу, і Дір пішов за ним. Він роззирався довкола, вдивляючись в пітьму. Та Діра не було. Лише стовбури старих, дужих дерев вимальовували химерні обриси, що були схожі на людей з покривленими тілами, страшними лицями, чорними дірами замість очей. Химери виринали з темряви, немов ворушились, тягнучи до нього свої покручені руки. Здавалось, то не дерева, а істоти з нічних жахіть ожили в лісі, і в нього з'явилося лише одне бажання – бігти якомога далі від цього місця. Він вже готовий був, не розбираючи дороги, тікати геть, коли побачив, що міра на його грудях світиться яскравим білим світлом.
Це привело його до тями, й він немов виринув з глибокої водойми страху. Він виставив перед собою руку й миттєвий спалах засвітив вогняну кулю, що взялася нізвідки, в повітрі, слухаючись його. Куля оберталася й росла, вона була величиною з голову. Він відчув, що міцні кігті страху відпускають серце. Кожне наше почуття – то вогонь, біль, радість, смуток, невдоволення. Страх – то велике багаття, а жах – наче блискавка. Слова пустельника спалахом осяяли його нажаханий потьмянілий розум. Ще мить тому непідвладний страх тепер переріс в сильне, всепоглинаюче бажання, жагу вогню. Вогонь ставав не стихією, окремою й загрозливою. Вогонь ставав частиною його самого. Він сам був вогнем, а вогонь був ним. Вони були одним. Він відчував його жар, його міць, які ставали його жаром, його силою, зливалися з ним. А тоді він зрозумів більше. Саме жар його серця і сила його духу запалили вогонь з нічого. Вогонь горів в ньому, відколи він народився, коли плакав чи коли боявся, коли радів чи коли сумував, коли сумнівався й коли знаходив певність. Жодне почуття не проходило повз його серце. Він впускав кожне, й вони росли в ньому, набуваючи нечуваної міці. Вони просилися назовні, та він був замкнутим, бо відчував всередині себе боротьбу, радості й смутку, вдоволення й невдоволення, приязні й злості. Інколи він думав, що вони роздирають його, шарпаючи в різні боки. Тепер він побачив, що те, що виснажувало його, стало джерелом його сили, неперервного, могутнього потоку, що проходив крізь нього.
Збудження від цього відкриття переростало в спокій та певність й теплом розливалося по всьому тілу. Він відчував, що йому вже не холодно навіть цієї зимової ночі. Він не бачив нічого перед собою, але йому здалося, що відчуття його загострилися. Він чітко чув дихання коней біля себе й хрускіт десь далеко в лісі. Він самим лише поглядом підняв кулю, що стала тепер продовженням його самого, освітив нею ліс. Діра не було видно ніде. Він намірився йти на його пошуки та не знав, який бік, й обійшов по колу те місце, де вони спинилися, вдивляючись, вслухаючись навколо, але нічого не побачив й не знайшов. «Дір!» – голосно покликав він. «Дір!» – гукав Огнезар знову й знову, вже не сумніваючись, що з Діром щось трапилось. Навряд чи він міг зайти так далеко, щоб зовсім не чув його. Огнезар не бачив меча Діра, котрого той тримав завжди біля себе. Біля вогнища був мішок Діра, намет, казан, навіть пояс. Виглядало так, що Дір кудись пішов, прихопивши меч. Якщо він живий і зайшов так далеко звідси, що не чує мене, то, може, він не може знайти дороги назад, думав Огнезар. Він швидко розвів сильне багаття і вирішив зачекати товариша.
Час минав, Діра все не було. Настав світанок. Легенька ранішня мряка проступала поміж деревами. Огнезар був готовий просидіти так хоч цілий день, але дочекатися Діра. Коли враз почув позаду хрускіт, він обернувся, з лісу вийшов Дір з мечем в руках. «Де ти був?» Огнезар так і кинувся до нього. Дір пройшов мовчки до своєї торби, взяв шкіряний бурдюк, напився з нього. Що сталося? Дір оперся об стовбур й витер чоло. «Я до темряви звик, в лісі був не раз», – заговорив він врешті. «Я ходив сам по дрова, бачив вовків зимою, я їх не боюся. Цієї ночі мені здалося, ніби в лісі хтось є. Я придивився, побачив людську постать. Дір розповів, що він пішов туди, та постать немов пропала. Тоді він почув, ніби хтось говорить, пішов в той бік, звідки йому здавалося, воно лунає. А тоді, поміж деревами, він побачив дві страшні постаті, немов викривлені, й він, не тямлячи себе, кинувся геть, та по дорозі впав. Тоді він побачив, що багато страшних кривих лиць довкола нього, замість очей і рота в них були чорні діри, з них чулося те шипіння. Жах зловив його за саме серце. Коли я відкрив очі знов, вже починало світати. Я лежав посеред лісу, сам. Меч був біля мене, а на землі ніяких слідів. Завершив Дір свою розповідь. Він виглядав навіженим, таким, як Огнезар колись його знав. Мені теж привиджувалося всяке, признався Огнезар й погодився, що треба звідси забиратися. Крізь міцно сплетені крони могутніх дерев пробивалося слабке зимове сонце. Ліс був темним, непривітним. Вони б воліли вибратися з нього якнайшвидше. Та в них закінчилися припаси, й обоє шукали в лісі бодай чогось їстівного, іноді спиняючись, підбираючи шишки і дивлячись, чи не лишилося в них насіння. Вечір настав швидко, й мусили знов заночувати в лісі. Огнезар сказав, що сьогодні залишиться перший він. Дір приліг. Огнезар підкидав гілля в вогонь й чекав. Простягнувши руки до вогню, водив ними над полум'ям, відривав його шматки, здіймав вгору.
Коли раптом відчув, що тиша немов згущується, він прислухався. Коні були неспокійні, фиркали й переминалися, натягуючи поводи. Він підійшов до них і спробував заспокоїти. Далі від вогнища він відчув, як страх сковує його тіло, йому стало важко дихати, а серце билось так швидко, що, здавалось, вискочить з грудей. Раптом він почув крик Діра, що був вже на ногах і схопився за меч. Огнезар запалив вогонь над долоною, щоб побачити, що там таке. Та він бачив лише, що Дір метався з боку в бік, немов відбиваючись від когось. «Дір!» – гукнув він йому, та той не чув, враз рушив глиб лісу. «Дір!» – гукнув він знов, та товариш вже зник в темряві. Огнезар, не знаючи, як спинити його, кинув вогняну кулю йому навздогін. Вже за мить він побачив Діра, й те, що трапилося, вразило його неймовірно. Вогняна куля спинилася і зависла просто перед Діром, що дивився на неї, а вона крутилася й росла, і загрожувала обпекти того. Огнезар чимдуж побіг туди. Коли він підбіг ближче, то відчув, що Дір тримає кулю й не дає їй впасти. Вражений, він закляк на місці. Дір, не знав він, що сказати, й лише дивився на нього. Дір, здавалось, більше нічого не помічав, крім цієї вогняної кулі перед собою. «Відпусти», – врешті сказав Огнезар. Дір наче не почув його, та тоді таки повільно опустив руку. Куля в ту ж мить полетіла просто в Огнезара, що не очікував такого, і зловив кулю просто перед самим своїм обличчям. Огнезар відкинув її в ліс, і вона, вдарившись об стовбур, не погасла, а розповзлася вогнем по землі, і за мить стало світло. Огнезар зробив кілька кроків, здійняв руки вгору над собою. Вогонь послухався і розгорівся ще сильніше. Він опустив руки, вогонь зменшився і слухняно погас.
Все ще не вірячи, він запалив маленьку кульку з вогню й сказав Діру: «Тримай!» Він кинув її знов того. Дір, немов безвільний, простягнув руку, й кулька поплила до нього й трималась над його долонею. «Штовхни до мене», – сказав він Діру. Дір послухався й штовхнув кулю до нього. Огнезар спинив її самим поглядом. «Давай ще раз», – сказав він вражений, не вірячи тому, що бачить. Коли Огнезар розплющив очі, був вже день. Він сів й пригадав вчорашній вечір. «Ліс цілком безпечний», – говорив пустельник. «Найбільша небезпека криється в серці людини». Він збагнув, що його душив власний страх. Тоді він пригадав й інше. Дір володів вогнем. Знявши міру з своєї шиї, він підсунувся до товариша і простягнув її тому. «Візьми», – сказав він. Дір взяв міру. Жовтогарячий камінь лежав на його долоні, а тоді ледь спалахнув. Враз немов засяяв. Сумнівів більше не було. Огнезар не розумів лише одного. Досі Дір навіть не торкався міри. То як він вчора спинив вогонь? Хіба не міра пробуджує в людині вміння? Володар може передавати владу над стихією, почулися йому слова пустельника.